Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні буду показувати вам огляд тканин. Навіть це не огляд, а коробочка, яка мені приїхала. Зараз разом з вами розпакуємо і подивимося, що тут. Здається, що коробка велика, але тканин насправді там ну дуже мало. Все, що я взяла, ви знайдете в описі під цим відео. Посилання на всі тканини. На сайті, переходячи по посиланню, ви знайдете опис, характеристики та все інше. Також ви можете задавати питання по тканинах менеджеру магазину. Тому що я, я не менеджер магазину, я так само, як і ви, купляю тканини для себе. Мої цілі – це шити з цих тканин одяг та продавати його в своїх нових колекціях. Цим я й займаюся багато років. Так, кручу, верчу, верчу, кручу, охайно відкрити хочу. <laughs> Так, люди дуже сильно переживали минулого разу за ножиці, що вони в мене десь лежали. Люди, не переживайте, я не прохромлю себе. Божечки, окрема подяка Владиславу за те, що він от стільки тканин запихує в таку коробочку. Дуже вдячна, тому що тканини об'ємні, але Владислав там якось, я не знаю, як він умудряється це робити, в набагато менший об'єм запихує ці тканини. Величезна подяка магазину за те, що він працює в умовах війни, і в мене є можливість купити тканини для того, щоб шити речі. Отже, ой, такий красивий цей колір. Темно-синій колір або ж джинсовий. Тканини ці, ви з ними вже знайомі, якщо ви купували в минулому році. Називаються вони на сайті, називаються костюмний твід, але по факту в інших магазинах саме ця тканина називається кашеміровим трикотажем. Тому що все-таки це трикотажна група. Знаєте чому? Тому що що ми тут маємо? Плетіння як у трикотажа, еластичність. І от, ну, це трикотаж, хоч, хоч і називається костюмний твід. Тканина дуже приємна на дотик. Як тактильно, так і працювати з нею легко. На що цей малюнок схожий? На мілку, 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 мілку гусячу лапку. Є інші кольори. Вибрала саме цей, далі ви зрозумієте чому. Скільки я беру тканини? Оскільки я шию на продаж, речі шию для колекції, то беру як мінімум по два з половиною метри, щоб з цієї тканини я змогла пошити або костюм, або сукню, і вистачило, наприклад, на кофтину або на ще щось, щоб тканина максимально працювала. Ширина класична, тут метр п'ятдесят. Я вже сказала, що розтягується по ширині, по довжині не тягнеться.
По ширині тягнеться, виворіт має ось такий вигляд, розтягується гарно. Дуже-дуже мілкий, дрібненький малюнок на матерії. Це в мене за кадром, як завжди, чоловік мене виправляє та надає мені можливість розширювати свій мовний діапазон. І каже, щоб гора йшла до Магомеда, тому що камера зараз на штативі, ми працюємо в умовах вимкнення електроенергії, поставили фонарі і знімаємо це відео. Отже, зблизька матерія в дрібненький малюночок виглядає ось так, виворіт виглядає так. І ще раз для вас я демонструю еластичність цього матеріалу. Матеріал однаковий буде з різним нанесенням малюнку. Так, з синім розібралися, і оскільки Сергій мене трішечки збив з толку, то я розкажу, що я хотіла сказати. Якщо ви пам'ятаєте, не в минулій, а в позаминулій колекції був костюм з камуфльованого матеріалу. Там тканина чимсь подібна. На цю також там був кашеміровий трикотаж, трішечки інший він, але він схожий між костюмованою і трикотажною матерією. Ось щось подібне буде також, але трішечки інше. Далі, забігаючи наперед, ви все побачите. Не ховаю поки що. Мені дуже подобається колір, він унісекс. Підходить і чоловікам, і жінкам. Своєму чоловіку ви можете з легкістю пошити штани, застрочити на них защіпи, вони ж стрілки застрочені, називаються защіпами. Буде виглядати досить круто. Так, далі компаньйони. М-м. І на каналі є відео саме ось поєднання однієї цієї гусячої лапки з іншою. Якщо ви пам'ятаєте, це була сукня оверсайз з великими кишенями і з такими декоративними елементами поєднання ось саме цих двох матерій. Дівчата, реально надзвичайно якісний матеріал. З нього що можна шити? Як костюми, так і плаття. Зараз в мене це будуть костюми, поєднання штанів із світшотом. Ну або, може, прийде муза, і вона все вирішить за мене. Що це буде, не знаю. Отже, роздивляємось. Гусяча лапка – це класика. Це коричнево-бежевий матеріал, він підходить багатьом, підходить під будь-яке взуття, під будь-який стиль. Ось е, така е, тканина. Я знову згадую мемасік про того котика, як дівчина робила огляд. Знаєте, це мій кіт сидить, це мій кіт їсть. А в мене ось така ось тканина. Один в один, як ця, тільки інший малюнок. Це ці новинки, які е, з'явилися на сайті, і оскільки я вже працювала з цими тканинами, то навіть питань ніяких не виникає, що купувати. Так, і таке ж саме, тільки малюночок дрібніший. Дрібніший. Так, дивимось.
Щільність і дуже тактильно приємний матеріал. Так. Ну, я думаю, з цим ось все зрозуміло. Вони ідеально пасують одне до одного. <clears throat> Гарне поєднання. І, як ви бачите, ось поруч лежать ці тканини, вони також пасують одне до одного. Класичні кольори. Класичний колір синій джинсовий і цей гарне поєднання. Вони, ці кольори, не яскраві, не, знаєте, так, не вирви око для зими, для офісу, для дівчат, які люблять більш спокійні відтінки, ідеальний варіант. Так, переходимо до наступних позицій із моєї посилочки. Так, давайте забираю це трішечки сюди. Отже, трикотаж з назвою «Мустанг». Також з ним багато хто вже працював, в мене їх е, два. Теж класика. Я цей раз, в мене все-таки більш спокійне, більш по класиці. Сірий меланжевий і колір кава з молоком або ж какао, ну по-різному називають. Мені здається, що це навіть колір Несквіка. От якщо ви полюбляєте Несквік або діткам купляєте, оце колір Несквіка. Матеріал еластичний, трикотажний, в резиночку, але оскільки ми маємо з вами меланж і однотонний, то фактура відрізняється. Тут вона здається більш гладкою полірованою, а тут вона здається більш такою оксамитовою і здається, що вона трішечки з ворсом. Це все насправді зоровий обман, тому що в залежності від кольору сприйняття різне. Я підношу зараз поближче до камери, щоб ви роздивились. Дивіться, про що я вам казала. Тут нам здається, що цей матеріал полірований, а тут, оскільки меланжева нитка, то здається, що це більш, ну так начебто як пухнастий чи тактильно більш такий якийсь інший, але вони абсолютно однакові. В'язка як резиночка, і вона двостороння. Зараз будемо роздивлятися на еластичність матеріалу, щоб побачити його всі здібності. На що ж він здібний? Отже, дивимось. Тканина тоненька, така як для футболок, така як для суконь в обтяжку. Навіть я бачила в інстаграмчику, що беруть оцей мустанг, з нього шиють лосіни і кофту і називають це термобілизною. Можливо, для когось це буде термобілизна, але ж ні. Це просто такий матеріал, який зручно нам використовувати для того, щоб пошити як кофтини, так і сукні. Літом, якщо ви пам'ятаєте, я шила жовтий, здається, чи сірий костюмчик. Ні, це був сірий в поєднанні з жовтим, широкі штани, палацо або ж спідниця штани, як прийнято називати палацо. Тож, це все є на каналі, можете передивитися. Розтягнення високе, Це ми можемо використовувати також як манжетну резинку в інших виробах. Поєднуйте з іншими виробами. Ширина трішечки більша, ніж метр п'ятдесят. Яка саме, дивіться на сайті. Ось колір какао, до речі, підійде. Якщо це буде спідниця, ви пошиєте якийсь комплект для того, щоб трошки розбавити кольори, то ви можете використовувати ось цей колір. Але він більш холодний. Це більш теплий відтінок, як ви бачите, це більш холодний, але надзвичайно гарний. Будуть комплекти або сукні, навіть, може, з штанями. Штаньми. Штанями. І сіренький. Так само висока еластичність, абсолютно двосторонній матеріал, широкий, приємний до тіла, гарно з ним працювати, він себе гарно показує в подальшому використанні. Ну, класно, пошити собі футболочки як з довгим рукавом, так і з коротким. Згадала, що ми ще шили. Малинового кольору були легінси зі штрипками та кофтина на каналі. Хто не бачив, дивіться, легінси також можна шити. Так, тепер ой, оцей матеріал, також мій рекомендаціон. Вже колись таке теж на сайті було, але в іншому відтінку. Темно-темно-синій колір. Ось дивіться, в мене до цього. Бачите, як гарно вони пасують. Тут, звичайно, що трошки світліший, але за рахунок оцеї темних вкраплень вони гарно пасують один до одного. Може бути світшот або ж кофтина з розрізами і штани. Може бути окремо сукня, окремо жилет. Будь-яке поєднання, тканина надзвичайно класна. Це тканина зимова, вона товста і вона вовняна. Тут в складі є вовна. Чому? Тому що сідає при пранні. І правда, якщо ви не поперете ось саме оцю тканину, то ви потім після прання отримаєте сукню, ну, на розмір чи на півтора менше. Тому, дівчатка, обов'язково в пралку закинули, випрали в режимі шерсть. Є такий режим в пралках, якщо такого режиму немає, делікатне прання. Тканинка висохла, попрасували праскою і можемо з нею працювати. Показую зблизька. Товстий матеріал, важкий. Значить, у нас з лицьової сторони ось така в'язка з косичкою, така, бачите, як резинка. Є еластичність, з іншої сторони гладка, не кусається. І така важ-, важкенька. Ось бачите, як розтягується. Ну, ширина тут, мабуть, що класична, метр, а може навіть і більше. Я ось так руками тримаю навскидочку, а може за рахунок цієї в'язки вона ширша. Будете дивитися в описі на сайті. Мені здається, що трішечки ширша, ніж метр п'ятдесят.
Ось. Е, можна пошити сукню крою кокон, просто широку. Це може бути плаття оверсайз, це може бути навіть костюм, як ви бачили, італійського бренду, штани ось такої в'язки. Тут є еластан, тому коліна витягуватися не будуть, і матеріал дуже теплий. Тому це можуть бути у вас штани, просто по уроку спортивних штанів, і кофтина. Маєте теплий одяг, під низ надягаєте термолосінки із термотканини, в Занні є, теж можете подивитися. Ви одягнені для холодної зими, як для прогулянки, так і просто в хаті посидіти, і буде вам затишно. Так, таке ще є. І дві пальтові тканини. От. З пальтової тканини ми можемо з вами шити як пальто, так і сукню. Нам це ніхто не забороняє робити. Е, називається так цікаво на сайті, щось там пов'язане з діамантами. Насправді, ось така приємна, приємна матерія із вишивкою. Тут же є вишивка, але ці нитки, знаєте, не супер люрекс-люрекс, а вони такі темно-сріблясті. Покажу, як зазвичай зблизька, значить, ось її ширина цієї тканини. Вона не еластична, ні. І ось її довжина. По довжині вона не еластична. Тепер нитки чи колючі? Нитки не колючі. І дивимося, як виглядає. Значить, тут майже, можна так сказати, що двосторонній матеріал. Дивіться. Оце виворіт, бо тут видно, що це виворіт. Це лице. Пальтова тканина м'яка, не стоїть дубом, тому ми можемо шити навіть сукню. Бачите? Розтягнення немає. Обов'язково прасуємо праскою, щоб не сіла. Якщо плануєте шити пальто, дублюйте до половини до талії як полочки, пілочки, так і спинку, щоб не розтяглось. Такий насичений червоний колір. Колір навіть червоно-вишневий, не яскраво-яскраво-червоний, а просто класичний червоний. Може, це буде сукня, може, це буде пальто, все побачите. Так, це і наостанок у мене бантики. Так, ось такий матеріал темно-синього кольору із жовтими бантиками. Патріотично, можливо. Можливо, ні. Бантики класні, вони жовтого кольору, яскраво-яскраво жовтого. Підношу поближче, здається, що тут є такий, бачите, як ворс. Це шерсть костюмна. Дивимося ми на неї уважно. Зараз я розгортаю, розгортаю.
За рахунок того, що ви обріжете кромку, то робоча ширина буде трішечки менша. Враховуйте. Виворіт, здається, що це як фліс. Він приємний до тіла і по тактильним відчуттям теж схожий на фліс. Це оці жовті ниточки, коли їх вишивали, то, мабуть, що вони от і створили той рельєф. Ось так виглядає. Тут в нас еластану нема, м'яка в нас на каналі вже є оверсайз ось саме з цієї, з цієї матерії. Ну що ж, на цьому все. Тканин мало, але я думаю, що все рівно мені вистачить часу, навіть з відключенням світла, для того, щоб всі ці тканини перетворити в вироби. Якщо вам цікаво пошиття саме з якоїсь тканини з цієї, напишіть, будь ласка, під відео. Не забувайте про посилання на сайт, на конкретно кожну матерію. Зверніть увагу, що оця темно-синя, вона є в інших кольорах, приємна, але з темно-синьою ви можете також пошити і чоловічі вироби, не тільки жіночі. Ну що ж, на цьому все. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі, бережіть себе. Бажаю вам всім натхнення, гарного святкового настрою. І пам'ятайте, що кожен день наближає нас до перемоги. Кожен день наближає нас до Нового року, а потім і до весни. З весною прийде тепло, радість та в будь-якому випадку більше світла. Бережіть себе, до зустрічі, пишіть ваші коментарі та не забувайте про вподобайки.